Молодший інспектор-кінолог відділу режиму і охорони Полтавської установи виконання покарань номер двадцять три Андрій Трофименко німецьку вівчарку Злату взяв до себе на виховання щенятком. Тепер цій красуні вже два роки і три місяці. Участь у змаганнях вони беруть вдруге. Андрій каже, щоб правильно виховати пса, йому потрібна мотивація.
Мотивація в чому полягається, щоб собаці подобалося займатися тим, що від неї требується. Тобто, по сравненню з командами, щоб вона получала цього, не просто сиділа, лежала, вона должна, повинна получати від цього удовольствие, що вона робить це. І за це дається їй либо лакомство, либо поглажування, либо м'ячик, апортировочний предмет.
Дресирування чотирилапих охоронців відбувається з шести місяців. У Полтавській області п'ять розплідників, а службових собак – сімдесят. Найкраще піддаються дресируванню німецькі та східноєвропейські вівчарки.
Також у нас тридцять шість інспекторів, кінологів, які безпосередньо займаються дресируванням, утриманням за службовими собаками. Основне завдання службових собак – це допомога в охороні установ виконання покарань, а також здійснення розшукової діяльності.
А це вольєри, де живуть шістнадцять службових собак Полтавської виправної колонії номер шістдесят чотири.
Теплушка для розміщення собаки в зимовий час, ну і так називаємий вигул. Собаки забезпечені всім необхідним харчуванням, ветеринарним забезпеченням. Є місце для приготування їжі, для тренування, для вигулювання, місце для приготування корму.
Долаючи смугу перешкод, собаки, а за ними й кінологи, перестрибували через бар'єри, бігали по дерев'яній колоді та кількаметровій металевій драбині, а також повзли під сіткою. Перешкоду стійкий переносний бар'єр Злата подолала з найвищим результатом. Улюблениці Андрія Трофименка у цих змаганнях не було рівних. Разом вони здобули перемогу. Друге місце зі своїм чотирилапим вихованцем посів кінолог Полтавської виправної колонії номер шістдесят чотири Олександр Васюта. А от бронзовим призером став старший сержант Кременчуцької виправної колонії номер шістдесят дев'ять Дмитро Чопенко зі своїм вихованцем.